Есть цифры и так. У нас, интересно, 1 миллион 721 тысяча человек — это пропавшие без вести убитые.
Селюк остается селюком.
Не надо мариноваться на польской границе. Нас там не ждут.
Пожалуйста, обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов.
А кто еще скоро признает себя русским?
Ехала на заправку, и до меня дошла новость, то, что у нас бензина нигде по городу пятого нет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. А ще фіксації прильотів, болю, приниження та страждань росіян. Ну, не можемо ми просто так взяти і пройти повз. По-перше, роботи сил оборони, а по-друге, наслідків повномасштабної війни для самої Росії. Тож для того, аби знати більше, друзі, обов'язково лишайтеся із нами, не забувайте лишати свій лайк. Таким чином ви даєте можливість цьому випуску бути побаченим якомога більше разів. Звісно ж, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, хто цього ще не зробив, коментуйте почуте і побачене, і пам'ятайте, що кожен наш день, день моєї роботи, вашої роботи, він оплачений тим, що Збройні Сили України стоять як велетні на захисті нашої країни. Тож найменше, що можна зробити, це віддячити їм донатом та підтримкою. В описі до нашого випуску ви знайдете посилання на збір в підтримку 37-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 110 тисяч гривень на відновлення автотранспорту, техніки, який використовується на Курахівському напрямку. Всі гроші одразу миттєво йдуть на рахунок самих військових. Ми до них відношення не маємо, ми лише посередники. Але кожна ваша копійка, кожен ваш донат надзвичайно надихають наших військових, зокрема на от такі красиві кадри, з яких ми сьогодні і починаємо. Отже, уражено Новошахтинський завод нафтопродуктів та ще низку важливих об'єктів російського агресора. Радує нас від раночку український генштаб. В рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального до військових частин окупантів проти сьогоднішньої ночі підрозділи сил безпілотних систем у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили той самий Новошахтинський завод нафтопродуктів. Це, друзі, хто забув, Ростовська область. І цей нафтопереробний завод, завод нафтопродуктів, є одним із найбільших постачальників для, зокрема, і забезпечення російського угрупування. Ми, звісно, далі поговоримо про дефіцит пального для цивільного населення, але, здається, ми на межі цього дефіциту і для військових.
Вот такая вот ситуация у нас с утра. И вот это все от нефтезавода. Он до сих пор горит там, полыхает он.
Тож здається, що Росія не те, що так і не вдалося встати з колін. Здається, що росіянам ще й незабаром доведеться пересісти із колес на ноги. Ну, точніше, знову ж таки, навколішки. Річ в тім, що бензинова держава залишилася без пального. Причин тому більш ніж достатньо. І це і удари наші по НПЗ нашими дронами. Це і планові ремонтні роботи на тих самих НПЗ. От тільки робити їх в звичайні часи і часи підсанкційні – це дві великі різниці. Тож тепер цей ремонт ускладнюється і затягується. Тож російські регіони накрила хвиля черг, дефіциту і майже бійок за повний наповнений бак. Треба, щоб і журналісти, друзі, і соціологи якраз отам, довкола цих черг і збирали коментарі. То, що там росіяни все ще підтримують СВО.
Заехала на заправку, и до меня дошла новость, то, что у нас бензина нигде по городу пятого нет. Говорят, что типа 3 дня нет 95-го бензина, я сейчас залила сотый. Но многие люди разворачиваются и уезжают. Типа дефицит 95-го бензина.
Тебя подошел человек, объясняет, блядь. За ним стоит человек. Я его не закрыл дорогу, блядь. Ну что понимаешь тогда? Почему ты не понимаешь по-узбекски, по-русски? Слышь ты, блядь?
Тебе что надо, а?
Ступи нахуй, блядь.
Все, уйди.
Слышь ты?
Але не думайте, напружена ситуація не тільки на території Російської Федерації, і окупованим територіям теж непросто. Росії знадобиться 4 роки, аби повністю захопити український Донбас. Президент Зеленський саме так цими днями заявив. Чесно, здається, президент їм все ж таки трошки дає фору, але ок, зрештою, я не воєнний експерт. І таким чином вийде, що СВО, а СВО, я вам нагадаю, планувалося як поліцейська операція, триватиме без малого декаду. А якщо плюсанути ще АТО, операцію Об'єднаних сил, то взагалі вийде фантастичних 16 років, відколи Друга армія світу намагається окупувати Україну.
Та як її чи його взяти, якщо окуповані території під постійним українським прицільним вогнем? Тож окупація тотально Донбасу виглядає зараз абсолютно примарно. І якщо їм треба 4 роки для окупації, то скільки, цікаво, нам знадобилось би часу для деокупації? Бачите? Я кажу, скільки б знадобилось, тому що ми ніколи не говорили про деокупацію наших територій воєнним шляхом. Ну а поки ми підраховуємо і фантазуємо, підрозділи сил спеціальних операцій беруть і в буквальному сенсі працюють. Уразивши цього разу логістичний хаб, де також відбулося кілька детонацій. В окупованому Донецьку вчора пізно ввечері пролунала серія вибухів. Попередньо були влучання в Кіровському районі. При цьому зазначається, що вибухи були чутні в різних районах міста. Ну і також, звісно, одразу розпочалися пожежі. До речі, що цікаво, на всіх російських регіонах і на тимчасово окупованих якісь свої біди. От сказати, що хтось живе прям спокійно і без проблем, ну не виходить. Тут новина, яка мене буквально шокує. Невже Майдан у Москві, невже мітинг, акція непокори і все проти російської влади. Я навіть і не здивована, що правда, що в центрі уваги нині наші люди. Ну, точніше, колись наші. Адже колись вони кликали Путіна. І Путін прийшов. Правда, він прийшов, а вода пішла. Тож мешканці Донбасу вже понад півроку стали героями поганого, дуже поганого багатосерійного фільму, як робити всі свої природні справи в пакет. Як митись в стаканчику, а пити... А ні, якщо хочеш митися, то пити вже не вийде. І українців в усьому звинувачували в усіх бідах Донбасу, і обіцянками місцевих щедро поливали. А води як не було в регіоні, так і немає. Тож донбасяні вже погрожують, що поїдуть до Росії шукати, де ж поділась їхня вода.
У нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит, потому что все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает. Все, до свидания, всего доброго.
При тому біди окупованих територій, ну от пам'ятаєте, яких звільнили у 2014 році, так з тих пір всім плювати, що там відбувається, як люди живуть, не має значення. Нехай люди там подихають, хоч чума почнеться, ніхто не буде звертати увагу. Є вода, немає води, є ліки, немає ліків, всі ці питання другорядні на фоні страшного, жахливого натиску на права російськомовних. От немає в світі більшої біди, і навіть голод африканських дітей не виглядає так яскраво, як це питання. Тому днями Льоша Арестович зробив черговий камінаут. Ні, не зізнавши, що він лайно. Хоча що я таке кажу? Він саме в цьому і зізнався. Він каже в цьому пості, що він називає себе русским гражданином України, що б це не означало. Он русские навіть не витримують, навіть змиритися самі не можуть. Кажуть, а що ж це вся нечисть і шваль від вас лізе до нас? Дайте щось гідне, щось хороше з України. Але sorry, стояще і ценне ніколи не буде себе ототожнювати із русским миром. А от такі, як Льоша, легко.
Селюк остается селюком. Всегда. Безотносительно страны проживания. Просто по факту. Мне интересно, а кто еще скоро признает себя русским? Ну, или хорошо, или не так. Кто еще скоро вспомнит, что когда-то он был русский? Нет, ну у нас на самом деле великое множество тут, знаете ли, вариантов. Есть певцы ротом из шоу-бизнеса, которые побираются в Европе, потому что это гумно никто слушать не хочет. Но это просто невозможно. Ни в какой конкурентной среде этот сблев говнорокерский и вот эти поп-мотивчики существовать в принципе не могут. Только на паперти. У нас есть деятели культур-мультур, разнообразные писатели, которые тоже там, извините, лавров не снискали. Совсем даже. У нас есть актрисы, актрисулечки, актрисята и актрисуны, которые тоже там никому в печень не впились.
Наверное, недалек уже тот момент, когда будет произнесено, что СВО произошло для того, чтобы они поняли, как они не могут жить без России. Да.
Ну, а тепер до уроків псевдоматематики. Адже Гаспаряну немає чого переживати. Виявляється, що українці так стрімко помирають, що багато хто і не згадає про те, що вони русські, як він каже. Останні тижні росіяни намагалися вкинути свіжий фейк. Фейк про обмін полоненими. Ну, у тому сенсі, що Україна відмовляється забирати своїх захисників військових. Не вийшло. Українці не повелися і скіпнули цю тему навіть без обговорення, навіть супергавно пабліки не забрали цю новину. Тож росіянам довелося вигадувати щось нове, і новеньке під'їхало. За секретною інформацією із дуже-дуже прихованих файлів Генштабу у Збройних сил України, тобто України, під 2 мільйона загиблих військових або пропавших безвісті. Ще раз, це не поранені, це не загальна кількість тих, хто побував на фронті, а прям все, яких із кінцями вбито. Що це означає, якщо перекладати на мову інших цифр? Населення України приблизно 40 мільйонів людей до війни. 1,7 мільйони загиблих – це 4,5% населення. У порівнянні з втратами Радянського Союзу в часи Другої світової війни. Тоді совєти втратили від 13 до 14% населення. У нас 4,5, якщо б така цифра була, в них 13-14. Але війна в Україні, незважаючи на те, що вона повномасштабна, велика, вона не така. У нас немає тотальної мобілізації, масових, масових, я підкреслюю, бомбардувань міст чи геноциду на рівні Холокосту, коли аж занадто велика цифра була загиблих. Зараз Збройні сили України мають приблизно 1 мільйон особового складу з мобілізованими. Тобто 1,7 мільйона загиблих – це означає повне знищення кількох українських армій. Кілька разів знищили під ноль. Тож виникає банальне питання. А як таким чином досі вся Україна не захоплена? Чому Київ досі не їхній, якщо вони встигли двічі стерти нашу армію? Та й зрештою, як так сталося, що з 22-го року росіяни окупували тільки 1% українських територій, якщо все, армії в нас немає?
Важен тут такой момент. Итак, вот по Тем данным, которые наши хакеры смогли добыть, а это не какие-то там виртуальные цифры, это таблицы, это печати на таблицах, да.
Это конкретные фамилии, фотографии, да.
Вот. И здесь цифры и так. У нас, интересно, 1 миллион 721 тысяча человек — это пропавшие без вести убитые, но важна раскладка по годам. Итак, 2022 год, внимание, 118 тысяч. Следующий год, 23-й, то есть 118, уже на следующий год 405 тысяч. 23-й, 595 тысяч в 24-м. У нас август, и уже цифра просто фантастическая, 621 тысяча за полгода 2025 года. Это с чем связано? Мы какое-то новое оружие применяем? Почему такие потери у противника?
Ну, я так понимаю, что с формой ведения военных действий или боевых действий те задачи, которые стоят перед вооруженными силами. Возьмем 22 год, мы начинали эту операцию большей частью, как может быть, полицейскую. Вот она и называется специальная военная операция, а не война. И бывали случаи, когда целыми подразделениями наши части, входящие на территорию Украины, их разоружали и отпускали просто по домам. Вот, не убивая, не это. И сопротивление на многих направлениях украинской армии было не организовано, они сами разбегались, бывало, и ну, случалось по-разному. То есть вот это вот небольшое количество, относительно, конечно, смерть одного человека – это большая трагедия, а смерть там тысячи и более людей – это уже статистика, да, как говорил Сталин.
Я ніколи, напевно, не звикну до того, що росіяни безкінечно применшують все, що вони зробили. Вже все, про Київ за 3 дні ніхто не говорив. Війну ніхто не розпочинав. Ви що, та там зайшло буквально два бусика с ментами с Росгвардии. О чем вы говорите? Ну, какая вторая армия мира? Знаєте, це нагадує мені, жінки завжди перебільшують, не знаю, там, розмір грудей, чи навпаки зменшують свою вагу. А зараз росіяни такі: да нет, нет, вы что? Мы вот маленькие, вот вообще мы даже не воевали, вы что? А як українці гинули? Та просто пачками. Подождите, если вы отпускали целыми подразделениями, то яким чином стільки втрат? Зрештою, Україна всі ці роки перебувала в обороні. Ми один раз ходили в наступ, спробували, не вийшло, заспокоїлися. Росія перебуває в наступі постійно всі ці роки. То якщо в нас 2 мільйони, то у вас скільки? 8, 10 втрат? Як це виглядає? Зрештою, це завжди тільки я парюсь через цей фактчекінг.
Поки в студіях завжди все супер. Цим характерні студії Соловйова, Скабєєви, Карнаухова, там завжди страшні втрати Збройних сил України. Фронт посипався, всі втікають. Але коли ми дивимося на альтернативу, коли ми дивимося свідчення якихось зет-воєнкорів, то вони щось розповідають геть інші реалії. Вони, наприклад, скаржаться, що ми, Збройні сили України, в яких, судячи з усього, є якийсь 3D-принтер, де ми намагаємося друкувати нових військових. Так от, поки ми друкуємо класні дрони. І саме через вдосконалення наших ударних дронів росіяни не можуть їх засікти чи придушити. Тобто дрони дали нашим військовим тактичну перевагу. І ворог не знає, що із цим робити, як впоратись. А ви кажете віддати їм Донбас.
Скажем так, в оперативном тылу и пытался выяснить, что происходит, почему по логистике удары наносятся. Мне сообщали, что там, короче, потери, машины разбивают, вот, ну, вот это вот все прекрасно. Заехал на одну из позиций, сидел там долго, и ничего не происходило, а при этом в одном из населенных пунктов, который находится в оперативном тылу, скажем так, постоянные прилеты. Поехал туда, прямо на дороге горит Нива, что происходит, непонятно, Булат молчит, что-то летает, стрельба, подрывы, в общем, непонятно мне. Ну, я как бы человек, который уперт в своем желании разобраться. И вот таких два трофея. Вот это вот дрон, получается, укропский, у него 6,7 видеопередатчик. Еще нестандартная, да? Вот 4.1, 4.5. Этот у нас получается еще один дрон. Колибри, вот такая малютка, прилетела с снарядом, получается, за 20 километров и упала. Вот мы ее разминировали, у нее, видите, клеверная антенна, 4.1, 4.5 частоты, на которых она прилетела, преодолела порядка 20 плюс километров. Влад ее не видит, соответственно, всем надо сейчас поднапрячься. И Чистюля тоже не видит, потому что противник полетел на 4.1, 4.5, и мы к этому не готовы. Видеокартинку перехватить мы с него не можем, с этого мы тоже видеокартинку перехватить не можем. В результате мы ослепли, и сейчас комплексы Чистюля как бы, ну, немножко устарели, надо срочно догонять. Поддержки у нас никакой нету, соответственно, это не наша вина, что мы сейчас не видим. Ну и к чести укропа, да, как только он получил вот эти вот дроны новые, которые хуй ложили на купол Донбасса, после какого-то времени затишья, когда мы там настроили целую там комплексную систему в сотрудничестве с несколькими службами, спецслужбами. Сейчас это все опять прорвано.
Купол Донбаса. Добре, що у Росії є принаймні друзі та партнери, які дуже часто їм допомагають, як, наприклад, Іран. Але Іран – це історія не тільки про воєнно-промисловий комплекс, не думайте, ні-ні. Іран можна використовувати ще й в іншому сенсі. Якщо ви втомились від одноманітності розкішного відпочинку, від п'ятизіркових готелів та нудного all-inclusive, якщо ваша мрія – це 100 ударів батогом, чи бути закиданим, наприклад, камінням, мерщій, купляйте, не замислюючись, путівку в той самий Іран. Ракетні обстріли, звісно, вам у подарунок. Ось і все, що треба знати про державну політику цього разу, щоправда, Білорусі. Так не діставайся же ти нікому, подумали пропагандисти про своїх людей, мовляв, рвешся за кордон, не подобається життя в Білорусі. Краще вже, каже Азарьонок, здохнути в Тегерані, аніж продатися гейропі.
На Иран! Даже авиарейс в Тегеран очень скоро откроют. Прямой. Не надо мариноваться на польской границе. Нас там не ждут. Лучше лететь в Персию.
Тут би, звісно, Азарьонок краще би говорив тільки за себе, а не за всіх, але Бог із ним. До речі, приклад та досвід Ірану багато в чому точно став в нагоді і Білорусі, і Росії у внутрішньому житті. В Ірані широко, як і скрізь, колись використовувалися соціальні мережі, але тепер вони використовуються із певними обмеженнями та особливостями. Через політику уряду, через фільтрацію контенту дуже багато західних соціальних мереж Facebook, Twitter, тобто X, YouTube заборонені або обмежені. Нічого вам не нагадує? Натомість іранці активно використовують місцеві соціальні мережі та месенджери. Але живе так Іран не останні кілька років, як Росія, та через СВО, а живе так вона прям десятиліттями, з тих пір, як аятоли захопили владу. А от росіян все ще ламає. Точніше, їх все ще ламають по-живому. Вони не розуміють, чому треба відмовлятися від звичного нормального життя. Не розуміють, чому треба користуватись російським лайном замість звичних месенджерів. Навіть найбільш от'явлені путіністки вже в голосіну кажуть, що їх змушують жити якимось дивним, дурним життям.
Реалии. Хочешь поговорить по телефону, значит, задача отключить. Значит, хочешь подключить Wi-Fi, задача отключить VPN. Хочешь поговорить по WhatsApp, значит, отключаешь VPN. Потом хочешь зайти в Instagram, включаешь VPN. Хочешь оплатить парковку, выключи VPN. Потом хочешь снять сторис, включи VPN. И просто целыми днями ты занимаешься какой-то херней, блядь, выключаешь и включаешь VPN. Потому что больше нахер делать нечего в этой жизни.
Ну, це ще поки у вас є інтернет. Бо треба не забувати, що через атаку українських дронів дуже часто і дуже багато російських регіонів тепер вирішили просто вимикати мережу, щоб не літало нічого. Щоправда, дрони продовжують свій шлях, а от росіяни лишаються без інтернету. Ну що ж, зрештою, це ваша власна історія, яку ви обрали, проголосували, підтримали, а зараз нічого не зробили, щоб було інакше. Пам'ятаю ще ті часи, коли росіяни виходили на акцію протесту, щоб зберегти Телеграм. Але тоді був і Навальний живий, та й росіяни, здається, теж були живі. На цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не проходьте повз нашого збору в підтримку 37-ї окремої механізованої бригади морської піхоти. От такусінький крихітка збір на 110 тисяч гривень. Ми відновлюємо дуже важливий автотранспорт, який увесь час працює на фронті, а зараз його дуже чекають на Курахівському напрямку. Кожен ваш долар і євро, єн, я вже не пам'ятаю, що там ще які валюти ви використовуєте, гривня. Це все украй важливо, тому що допомагає нам швидко зібрати необхідну суму. Донатьте, підтримуйте наших військових, тим паче, що вони супер часто кожен день нам дарують фантастичні приклади того, як вони нищать нашого ворога. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!